Дерево три в одному. Вишня, абрикоса, сливка. Показую, як росте і процвітає. Показали, що воно засохне, пропаде і так далі. Дивіться. Звідси, хто ще не бачив, показую. Звідси заходить, звідси виходить вишенька. Вишенька росте. Далі. Тут звідси виходить, сюди заходить сливка. Так, сливку це час від часу приходжу, дивлюся, що тут поміняти. Ось його, що з цієї сторони це мені не треба, це пообривати треба. Як я це зробив діло? Казали, це заліпити чимось і так далі. Не треба його заліплювати. Тут і так все зашибісь. Ну і сама абрикоса, казали, що абрикоса сконає. Абрикоса не сконала, абрикоса теж вполне себе нормально чувствує. Отако. Роблю обрізочку час від часу. Які лишні вирізаю або вискубую. О, капець, в мене вже тут бурани. Такі дощі були, тепер немає як у город залізти. Диви, яке, яке заросло, ужас. Це я басейн мав тут ставити. Тут вже козу треба запускати. Так, показую ще з цієї сторони, як воно виглядає. Ось о. Абрикоса не засохла. Може, навіть будуть абрикоси, може і не будуть, не знаю. Но мені головне, що оце во. Є сливочки пустили, є вишні пустили. Трохи поросте, я, напевно, її вкорочу, чи не вкорочувати, не знаю. Пишіть, як ви думаєте, хай такі ось стрепіхаті будуть, чи тут взяти повкорочувати. Але можна зробити такі, що, допустимо, тут один пагін, два, три пагони, тут три пагони, тут пустити основних, і щоб таке, як тризуб росло. Тоже варіант. Ну, в общем, хто там слідкує за моїм деревом, дерево живе, здорове, процвітає.